Всім слава Ісусу Христу! Знову ми їдемо по сіно, але така файна погода, природа, що тут шкода це не зафільмувати трохи. Такі у нас краєвиди, пейзажі. Запрягли Берту, Брелу. Зараз будемо перевозити сіно. Трошки покажемо, які у нас сані, поки вони порожні. Чим ми в'їжджемо, як об'їзуємо. Думаю, що багатьом буде цікаво. Особливо тим, хто в'їжджає так рублем, та як на машині. Уздовж. Ми трошки інакше це робимо. Трррр. Ну, стань, Миколка, тут. Отака у нас природа, такі краєвиди. Йдемо з Миколою перевозити сіно. Взяли сусідку по дорозі. Там <laughs> Іван їде ззаду кобилку, але то однокінку в гуцулечка, та й каже, що пару легше, каже, вивезете мене. Дівки наші чуть-чуть задихалися. Ми вже тут знімали трошки. Нагадаємо, це у нас Берта, дочка Буцефала. Поки виходить з села до отут, до цього поворота з цими краєвидами, то вони вже і мокрі трохи, і задихані. Але нічого, тут краса фейст. Покажу трошки вам краєвидів наших. Засніжило, снігу багато нема, але санками возити класно. Отам прямо то наш літній випас. Літом будемо вже за... зафільмуємо трохи. Отам далі видніються оті горби, то все Буковина, Чернівецька область. Отака у нас краса. Легенький сніжок, погода така, що радує фейст. Так. Трошки покажемо ще, як ми далі їдемо, потім уже будемо знімати, коли будемо грузити.
Нашій брелі рік і дев'ять місяців. І вона вже цю цілу зиму ходить коло Берти, учиться. Таке собі молоде, задихується, раз кигне добре, раз не дуже. Хоче впирається в шлею, хоче не дуже впирається. Від хати як стартують, то такі клеви, таке враження, що їду двома жеребцями. Поки виходять сюди наверх, то вже <laughs> голови чуть-чуть май у спиту пускають. Але нічого, зараз поки будемо грузити, відпочинути. Униз вести не будемо, ми йдемо Миколі перевозити сіно. Ну, з поля до стайні. Йдемо допомагати. Далі включимося пізніше, коли вже будемо розкладати сані, коли будемо грузити. Це для мене це дуже така цікава робота, я це люблю. То файно в зимі. Навіть чути, як шворчуть сані, що сані шиновані, то й е, достають до каміння, що трошки кишко їм, коли ловить корси, але корси у нас шині таке має сталисте, не з сировця, що воно має добре скользить. Знайшли якісь такі пластини були давні радянські, та й добре вони скользять. Добре, включимося пізніше ще. Отак приблизно це виглядає. Там на тінь мою подивитися та й ветко, де я стою. Виліз, почив сіно. Все, кобилка Миколина стоїть. Накрита, їсть сінце. Я змітую. Микола вкладає. Мої дівки генди стоять. Та й отуда будемо перевозити. Це перевіз такий недалекий, туди генди в стайню. То. Грузимо перший раз на однокінку, так нашими ці виїхали та відпочивають, а ця стояла в стайні, та й тепер майола собі чапає. Отак це виглядає ця романтика.
Все, далі буде. Загрузили однокінку. Зав'язали. Ну, рушай, Микола. Так. Кобилка новоолександрійка працює. Микола нагрузив так як на пару. Але це тут двадцять метрів від хати, та й можна і моцно так нагрузити. Це наша майола. Покрита сімбу першероном. Питають за піддубки, що у нас чого такі піддубки у верхах, бо вона чи рушила, чи стала, о, шлея від неї нікуди не відстає. Вона тормозить. Карабінчик там поклали, бо то направо-наліво, та й то є різниця в цих піддубках. Так їхають румуни, та й так і у нас тут у верхах їхають практично всі, бо на великих спусках, підйомах то це набагато практичніше, чим е, то, що на шиях чи на кулках. Ну, у мене на кулках стоїть, але для верхів то ця упріж дуже, дуже, дуже добра. Їхай. Видите, вона собі тримає, але з неї її нічого не шліфує, не шурує. Наші стоять, відпочивають. Брело. Брелу поклав на ланц, так як на Буковині кладуть, бо Брела у нас молода дівка шустра, любить рушити вперед май. Вітри. Стаймай. Одні санки завезли, зараз грузимо другі. Та й така, така робота. Порадилися з Миколою, що ми удвох та й нема, що тут е, на цих коротких перебіжках десь грузити ще.
Другі. Так що ці стоють, а ми грузимо далі маю перевозимо. Ну, а і так нічого не робить вдома. Більше стоїть, то може собі сінця завести. Отакі у нас сані робочі. Це вони йдуть на троє копилет. Підшиновані. Оце називається драбина. Сані собі зроблені, драбина для того, щоб гарно сіно розкладати, то вона, виходить, і довша, і ширша. Обв'язуємо ланцюжками, ну це втискаємо сіно. Є дві тички і два рублі. Це такі тички, тички кладуться вподовж. Отак, тички на сіно кладуться вздовж, а це такі, такі рублі. Приспособа, аби тут ланц по цьому добре скользив, ці на поперек. І отак, отак зажимаємо. Це притиснули і все, і цим можна їхати куди хочеш. Так у нас возі. Сіно. Так уєжемо. Тут на короткий, на короткому цьому переїзді то можна і одним рублем уздовж уїзати, але то вже переробляти нема, нема смислу. Ну, і така сьогодні у нас робота. Майола хрумпає собі помаленьку, їсть. Мала це, ну, того року лошадко. Є коник маленький. Чого коник був вже почищений, його у п'ятимісячному віці почистили. Ми його покажемо вже весною, коли він прийде на пашу, май виліниться. Такий інтересний верхівський коник буде. Тому ми йдемо грузити і завозити, бо нам ще треба два рази завести. Всім дякуємо за увагу. Дякуємо, що дивитеся мій канал, підтримуєте нас, підписуйтеся. Будемо знімати далі цікаве щось.
Сіно я вже ніби знімав, але як ми перевозили, як грузили, але просили більше відео, то так трошки вже і огляд зробили на сані і на то, як ми в'їжджемо, перевозимо. Тому всім дякую, до скорих зустрічей.